А ми з України, і ми з вами продовжуємо готувати.
Она не бросає геть.
І млинчики, які в прощену неділю, яка в нас сьогодні двадцять шостого лютого, відмічається всіма людьми, які про це знають, які про це не знають, то прошу вас відпустити всі образи. Якщо ви їх набралися ще сьогодні в першій половині дня, будь ласка, теж можете скинути з себе цей важкий груз, попросити вибачення. І якщо навіть вас не пробачили, прямо вам так в лобі сказали, коли ви сказали прости мені, то не, роз... не дуже печальтеся, тому що це бачив Бог, він це чув. І я думаю, що те, що ви зробили, він особливо зацінить. А все решта, думаю, не так важливо. Значить, ми додаємо обов'язково сюди, значить, у нас друга начинка, я ще не сказала, це авокадо із креветками. Додамо сюди зелень і закрутимо. Ось такі ось. Зараз поріжу оцю зелень і усе.
Ой, батина.